Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний, розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім. Пригнаний цей автомобіль з Німеччини з оригінальним пробігом двісті шістнадцять тисяч, який пробивається по всіх базах Шкоди, а також на сайті CarVertical, що можна собі перевірити. Автомобіль у нас в дуже гарній комплектації, з передніми і задніми парктроніками, з комплектом літньої резини на легкосплавних дисках. Резина у нас двадцять першого року, зимова резина у нас новенька двадцять другого року. Автомобіль має панорамний дах і люк, має камеру тримання полоси. Дуже гарна комплектація, має підігрів руля, підігрів лобового скла, денні ходові вогні. Так, зручний такий смітничок у нас є. Датчики світла дощу. Активний круїз-контроль Distronic. Лепестки підрульові, перемикання передач. Так, у нас де підігрів лобового скла, підігрів сидінь, клімат-контроль. Заведемо, щоб не пікало. Підігрів руля, підігрів лобового скла. Також у нас є моди. Це режим керування автомобілем. Якщо ми його включимо, у нас зразу на табло висвітлюється. Ми, ми можемо так, перейдемо в домашній режим. Нажимаємо цей, тобто ми можемо режим еко включити, нормальний режим, спорт режим і індивідуальний, щоб настроїти для себе, адаптувати, тобто для себе. Так, заходимо в меню.
Дуже гарне меню. Всі функції. Також зайдемо сюди. Автомобіль. Настройки, є багато функцій, допоміжні системи для водія, тобто адаптивний круїз-контроль. Все у нас працює гарно, без зауважень. Коробка переключає плавно. Автомобіль з Німеччини збережений, обслужений. Офіційно все робилось на офіційному сервісі. І всі записи. Дуже багато записів в книжці сервісній. Все є на офіційному Шкода. Тут у нас є бардачок з охолодженням. Так, у нас є датчики. Датчики проникнення в салон, тобто сигналізація. Також зразу відкриємо панораму. Гарний красивий салончик. Ось так воно у нас працює. Все працює без зауважень. Автомобілі приємно пахне. Досить-досить гарний автомобіль. У нас є фаркоп також. Камера заднього виду. Задні парктроніки, звичайно. Камера, ейч ді камера заднього виду і електричне піднімання багажника. Так, тут двойне дно можна собі отак ставити, що є досить зручним для перевезення чогось, щоб не літало по багажнику. Так, є докатка вже йде. Докатка. Ковпачки на легкосплавних дисків. Тобто весь комплект. Все в гарному стані. Аптечка, знак. Все.
Автомобіль має легке затемнення скла. Покажу, як виглядає камера заднього виду. Включилась камера заднього виду. Меню. І ми знаходимося ось тут, недалеко від Львова. Наша площадка є. Автомобіль в дуже гарному стані. В комплекті є три ключі. Також на нашій площадці є великий вибір автомобілів, тільки з оригінальними пробігами. Усі ВІН-коди вказані як на авторія. Люба інформація є відкрита, тобто можна собі перевірити. Є великий вибір Шкод Октавії, от щойно приїхали, а до нас також Октавія. Це вже також свіжо пригнані. Всі. Оця гарненька. Зараз поїде на мийку. Запрошуємо до нас на огляд всіх автомобілів. Хто сумнівається в пробізі, може собі взяти спокійно ВІН-код і перевірити. Вже ми працюємо вже більше вісьми років тільки з оригінальними пробігами. Запрошуємо на огляд.